Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні сімнадцяте березня, будемо проводити першу весняну обробку. Обробку проводимо по сплячій або уже на деяких деревах набухшій бруньці, показую. Друзі, сьогодні сімнадцяте березня, обробку буду проводити по фазі сплячих бруньок. Ось це бруньки у нас на яблуні. На сливах бруньки вже такі, бачите, активно набухші. Також буду обробляти і сливи. Обробку буду проводити наступними препаратами в баковій суміші. Це препарат Медян Екстра і це препарат тридцять Д. З приводу Медян Екстра його забороняється поєднувати з органофосфатними препаратами та препаратами, що утворюють низьку кислотну реакцію. Тобто поєднувати з тридцять Д можна. Ось я вам показую поближче, е, його норми застосування і детально про нього. Можете нажати стоп на своїх екранах і почитати. Написано для яблуні двадцять мілілітрів препарату, а саме такий об'єм пакетику, ми розводимо на вісім-десять літрів води. Ось. Препарат тридцять Д, в даному випадку у мене ємність двісті тридцять п'ять міліграм. Я буду розводити також на десять літрів води, або візьму, друзі, трішки менш концентровану нашу суміш. Це в мене буде на одинадцять літрів води. Цю всю ємність я розведу разом з Медян Екстра. Але один нюанс. Будемо спочатку розводити їх окремо, робити, скажімо так, маточні суміші, а потім вже поєднаємо разом з водою. І подивимось на реакцію, друзі. Нальємо в баночку трішки препарату розведеного Медян Екстра і трішки, і трішки тридцять Д. Поїхали. Працюєте, друзі, виключно в захисних, ну це в мене звичайні одноразові рукавички, в захисних рукавичках при оприскуванні препаратом, в масках, окулярах, в шапоці. Обов'язково. Ось наш препарат Медян Екстра. Має ось такий колір. Ми вливаємо його в ємність для розмішування, точніше для замішування маточної суміші. Будь-яку, це в мене звичайний бутель розрізаний. Із пакетика добре також промиємо залишки цього препарату і зільємо сюди ж в ємність. Ось такий колір має препарат. Ну, тут же ж мідна основа, має препарат Медян Екстра. Трішки зільємо в якусь тару. У мене буде така звичайна баночка. Потім поєднаємо її з розведеним препаратом тридцять Д, подивимось на реакцію. Цей препарат, повторюсь, дуже добре розмішали. Підставляємо, беремо наступний тридцять Д. Тепер робимо маточну суміш із препарату тридцять Д. Для цього його добре змішуємо прямо в цій тарі, друзі. Відкриваємо. Він має ось такий вигляд.
І додаємо, бачите, масляна основа, додаємо у ємність для замішування. Знову ж таки, саму баночку, цю бутилочку, друзі, промиваємо, тому що тут залишається чимало залишків препарату. Ось такий колір має препарат тридцять Д. Тепер давайте для сумісності я перевірю. Поєднаємо маленькі баночці Медян Екстра тридцять Д. Подивимося, чи не буде ніякого осаду чи іншої якоїсь реакції. Ось так додаємо до медян препарат тридцять Д. Перемішуємо і трішки почекаємо. Не повинно бути жодного осаду. Е, вся консистенція цього, цих двох препаратів в баковій суміші має бути єдиною. Єдиним цілим. Ніяких осадів і так далі. Друзі, пройшло десять хвилин, як бачите, ніякого осаду, нічого такого, якоїсь реакції, яка б свідчила про те, що ці препарати несумісні, нічого немає. Дивіться, давайте я ще обережно перемішаю ось так паличкою, дивіться. Тобто препарати, як на мене, ідеально сумісні. Все. Тепер замішуємо, додаємо у відро спочатку маточний розчин медян, потім тридцять Д, додаємо води. Я повторюсь, буду розмішувати ці ємність із тридцять Д двісті тридцять п'ять мілілітрів і пакетик двадцять мілілітрів медян на одинадцять літрів води. Замішуємо тепер суміш, якою будемо обробляти дерева.
Ось так, друзі. На одинадцять літрів води. Дасте дванадцять, буде ще менш концентрований розчин. До речі, препарат тридцять Д ще ефективний тим, що покриває, е, наші дерева такою плівкою тонкою, що вберігає їх від, е, приморозків. Тому це також великий плюс.
І ось такою баковою сумішшю проводимо обробку всіх наших дерев. Друзі, сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо так, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всім гарного дня!